Доля стадіону у селищі Новогуйвинське вирішувалася на сесії селищної ради. Представники футбольного клубу «Танкіст» розповідають, 6 років вони доглядали за стадіоном і вкладали в нього кошти благодійників. Але зараз, коли з'явилася можливість отримати фінансування з обласного або районного бюджету, місцеві депутати відмовляються надати дозвіл на розробку проектної документації.
Сотрудничая с депутатом облрады Гулой Раисой Николаевной, мы написали ей письмо о просьбе, чтобы выделили нам деньги в районе 500 там, тысяч, сколько смогут, но она обещала 500, чтобы построили детскую площадку с искусственным покрытием. Вот стал вопрос, где ее построить. Решили на стадионе, но чтобы целенаправленно выделить нам сумму денег, нам нужно было узаконить ту землю, на которой можно было бы построить. Соответственно, мы обратились в поселковый совет. И нас пригласили представители футбольного клуба «Танкист» на земельную комиссию и сказали, что с успехом нам отказывают в выделении земельной делянки, на которой мы играем в футбол уже около 6 лет, выигрываем кубки, прославляем поселок Новогуйвинск. Мы вам отказываем. Мы спросили, почему, в связи с чем? В связи с тем, что нет документов. Когда мы сказали, что мы хотим эти документы сами сделать, вы нам дайте только дозвіл, нам сказали, что этот дозвіл не дадим, потому что вы там построите коттеджи. Ну, я считаю этот вопрос как бы абсурден. На сегодняшний день, когда в стране спорт развивается, вкладываются большие деньги, то на местном уровне, на маленьком уровне почему-то нас не хотят услышать.
На сесію селищної ради виносять це питання. Депутати довго обговорюють його, перш ніж винести рішення.
Про надання дозволу на оренду на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду футбольного клубу «Танкіст».
Пропозиція земельної комісії.
Відмовити в зв'язку з відсутністю містобудівної документації та рекомендувати повторно звернутися після розробки такої документації.
Якщо немає генплану, і він не появиться не через місяць, не через півроку, це буде роки.
Ми не маємо права виділяти цю землю. Тому ми просимо, будь ласка, не скидувати питання на земельну комісію, бо ми, як знаєте,
Земельна комісія бачить, те я бачу на сьогоднішній день.
в лікарні, так і ми знаходимося. Ми нічого не можемо зробити.
Люди профессионально занимаются футболом. В области там одни из лучших. Но как это так? Ну о чем вы говорите?
Відмовити, так.
Ну как відмовити? Футболістам відмовити? Да ё-моё, что же вы за люди? Кошмары.
Рекомендувати звернутися після розроблення такої документації.
Зачем добавлять туда уже після розробки?
Петро Іванович, диктуйте, як треба, тут як.
Рекомендуємо повторно звернутися до селищної ради після розроблення відповідної містобудівної документації. Що це буде? Чи це буде детальний план, чи генеральний план, як вони будуть, тоді вони можуть звертатись на відведення. А якщо вони хочуть розробити детальний план, то звертаються з заявою про розроблення детального плану. Правильно?
Прошу голосувати повторно, так. Хто за цей проект?
Так, як ми говорили на земельній комісії.
Отримавши відмову, представники громадської організації не збираються відступати.
Будемо звертатися на наступну сесію про те, щоб вони надали дозвіл про детальне планування футбольного поля. І вже після цього будемо знову звертатися, щоб вони надали дозвіл вже на проектну документацію по розробці землеустрою.